Поліція Прикарпаття ліквідувала канал незаконного обігу зброї та затримала учасників злочинного угрупування. Правоохоронці встановили, що до торгівлі зброєю та боєприпасами причетні троє мешканців Івано-Франківщини та мешканець Дніпропетровської області. Слідчі задокументували, що за півроку фігуранти збули цілий арсенал озброєння. На Прикарпатті поліцейські провели масштабну операцію, у результаті якої викрили та затримали організовану групу. Фігурантам 20, 21, 22 та 32 роки. Поліцейські задокументували декілька фактів збуту, під час яких ділки продали 17 бойових гранат, 4 гранатомети, кулемет ПКМ, 2 автомати Калашникова, декілька тисяч набоїв різних калібрів та інше. Вартість озброєння та вибухових засобів сягає близько мільйона гривень. Завдяки злагодженій роботі слідчих слідчого управління в Івано-Франківській області, управління стратегічних розслідувань, ДСР Нацполіції та Служби безпеки України усю зброю вилучено. За участі спецпідрозділів поліції Івано-Франківської області та Дніпропетровської області поліцейські провели понад 10 обшуків за місцями проживання спільників та в їхніх транспортних засобах. Під час обшуків також вилучили мобільні телефони, банківські картки, запали до ручних гранат та револьвер. У результаті спецоперації чотирьох фігурантів затримано у процесуальному порядку. Їм уже повідомлено про підозру у вчиненні злочинів у складі організованої групи, передбачених за частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Суд обрав усім запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Наразі досудове розслідування триває. Поліцейські Прикарпаття встановлюють джерело походження зброї та інших осіб, причетних до незаконного обігу.